Вітаю вас, мої космічні! З вами Клименко Наталія, і це прогноз на новий місяць, який почнеться 13 грудня о 1 годині і 32 хвилини вночі, тобто з 12 на 13. І хоча це буде вночі, проте варто в першу годинку після настання нового місяця, коли сонце і місяць будуть об'єднувати свої найкращі якості, варто прописувати плани на наступний місяць. Теми, які будуть розкривати даний новий місяць, пов'язані із мандрівками, із розширенням кругозору, із навчанням, із вирішенням юридичних питань та пошуком свого місця в соціумі. В свої плани ви можете вписати старт навчання, особливо якщо ви вже будете удосконалювати свої знання, поглиблювати їх в певній темі. Цей час для підвищення кваліфікації, для перекваліфікації, для перепідписання документів та виступів. Якщо раніше не вдавалося, то зараз саме час запланувати собі виступи. І в цей же день, із 9 години ранку, ретроградний Меркурій. Про нього детальніше я вже розказала, відео вже є на моєму каналі. 13 числа вже починається друга місячна доба, це період, коли ми ще плануємо, збираємо інформацію, перероблюємо її, і вже згодом на зростаючому місяці ми зможемо реалізовувати свої плани. Детальніше зараз розглянемо, в яку сферу попадає Сонце і місяць для вас, і де буде зароджуватися на енергія, щоб ви діяли. Та перш ніж почати, хочу також зауважити, що Сонце разом із місяцем будуть робити напружений аспект квадратури до Нептуну. Нептун символізує повітря, гази, воду, мрії, ілюзії, а також хімію. То в цей період важливо слідкувати за якістю води та їжі, за дозами медикаментів. Краще уникати великих скупчень людей, адже це також ще можуть бути і простудні захворювання, епідемії. Краще не втягуватися в сумнівні фінансові операції, а гармонійний аспект між Меркурієм як планетою мислення, комерції, передачі інформації буде робити гармонійний аспект із Венерою, планети малого щастя, а також до Юпітеру. І це дасть хорошу можливість для того, щоб ви зустріли важливу людину. Це може бути фінансова підтримка, це можуть бути сприятливе укладання угод. Гармонійний аспект між Юпітером та Сатурном дасть нам можливість проявити свій авторитет, проявити стійкість і мужність. І взагалі, коли Меркурій стоїть в знаці Козеріг, він наділяє нас стриманістю, вмінням організовувати, бути націленими на результат, вмінням бути наполегливими та планувати. В цей день сприятливо прописувати собі Все, що стосується ремонту, переорганізації, перегляду документів, ретаргет. Майже весь день із 8 години 48 хвилин ранку і до 17:30 буде місяць без курсу. Це період, коли місяць не робить жодного аспекту із планетами. Тому в цей період краще не починати нових справ, адже вони можуть мати непередбачуваний результат. Для вас, мої любі овни, новий місяць буде в 9 секторі. Це сектор, який пов'язаний з усім іноземним. Можете прописувати плани, що стосується розширення вашого кругозору. Це може бути плани стосовно вашого навчання або ж переїзду, вивчення мов сприятливо. Не дивлячись на те, що буде ретроградний Меркурій, він буде у вашому 10 секторі, проте це сприятлива можливість для того, щоб ви запланували собі. Це може бути вивчення тих наук, які ви відкладали, або ж повернення до цієї роботи наукової, яка пригальмувалася і зараз можете її відновити. Це сприятливий період для зустрічі із іноземними організаціями і іноземцями, в принципі, яких ви знали раніше. Це можуть бути вирішення юридичних угод, особливо що стосується апеляцій. Дев'ятий дім може вказувати і на переїзд, переїзд далеко. Можливо, ви хотіли переїхати, зараз можете в свої плани включити і цей момент. Тож може бути перегляд потрібних документів для того, щоб ваші цілі втілилися в життя. Це також може пов'язано бути із публікаціями, тобто може бути перевидавництво вашої книги, або ж ви можете запланувати собі вступити до вищого навчального закладу, продовжити навчання або ж перездати екзамени. Для вас, мої любі тельці, новий місяць буде відкривати можливості у восьмому секторі. Тож прописуйте плани, які пов'язані із езотерикою, із пристрасними стосунками. Це може бути перехід ваших відносин на більш глибокий рівень. Це може бути пов'язано із психологією, із зачаттям. Прописувати плани можете стосовно великого бізнесу. Це можуть бути гроші від ваших партнерів, або ж цей місяць буде стосуватися зміни в житті ваших партнерів як по шлюбу, так і по бізнесу. Ще восьмий дім вважається сектором кризових ситуацій та ризиків. Це пов'язано може бути із спадком, із документами на соціальну допомогу, переоформлення документів на житло, наприклад. Можливо, переорганізація вашого бізнесу, впровадження нового. І Юпітер, який знаходиться в вашому першому секторі, буде вам в цьому допомагати, проявляти свій авторитет, свою харизму. Біля нього зараз знаходиться білий місяць, це допомога вищих сил.
Любі мої близнюки, у вашому сьомому секторі, секторі партнерства, буде проходити новий місяць, тож прописуйте плани, які пов'язані із вашими партнерами, як по шлюбу, так і по бізнесу. Це можуть бути плани, які стосуються ваших відкритих ворогів, яких ви знаєте, або ж це плани, які стосуються вашої клієнтської бази і юридичних документів стосовно бізнесу. Юпітер з 12-го дому буде вам допомагати в цьому. Це може бути допомога від людей іздалеку, можливо, навіть з-за кордону, або ж це може бути допомога, пов'язана із режимними об'єктами, військовими, наприклад, або підтримка вас впливовими людьми, які хочуть залишитися інкогніто. Це можуть бути психологи, астрологи та езотерики. Любі мої раки, у вашому шостому секторі буде новий місяць, тобто ви можете прописувати собі плани на найближчий місяць, які пов'язані із вашим режимом дня, із вашою рутинною роботою. Це можуть бути плани, пов'язані із перехідом на роботу, на якій ви вже раніше були, або ж це можуть бути зустрічі із колишніми колегами, або ж ви зможете отримати допомогу, яку вже колись отримували. А це також дім і здорового способу життя і домашніх тварин. Ви можете повернути, наприклад, до себе свого домашнього улюбленця, або ж якщо ви хотіли тваринку, ви зможете зараз її придбати. Це може бути перехід і на зручний для вас режим дня, до якого ви звикли. Або ж це може бути повернення до здорового харчування, до певної дієти. Це дім нутриціологів, тож ви зможете знову запланувати собі свій правильний раціон. І в цьому вам допоможуть соціальні мережі та ваші однодумці. Любі мої леви, в вашому п'ятому секторі буде новий місяць. Це сектор дітей, відпочинку, хобі, романтичних зустрічей. Ви можете запланувати собі поїздку, мандрівку туди, де ви вже були. Проте, зважаючи на те, що ретроградний Меркурій, не забувайте перевіряти завчасно квитки, підготовлювати речі. Та якщо це буде кудись виїзд-виліт, то краще виїхати завчасно. Це сприятливий період, щоб ви запланували для себе перехід, можливо, вашого бізнесу на більш високий рівень. Якщо це могло бути ваша улюблена справа, зараз можна прописати бізнес-план для того, щоб ваша улюблена справа перетворилася на бізнес. Це може бути просто повернення до того хобі, яке у вас раніше було. Це може бути навіть повернення до тих відносин, які у вас були, І в цьому вам буде допомагати Юпітер із 10-го сектору, сектору статусу та кар'єри. Із 9 години ранку Меркурій стає ретроградним у вашому шостому секторі, то це ж може бути і повернення до звичного режиму дня і до тієї роботи, на якій ви вже працювали, або зустрічі з вашими колишніми колегами. А ви плануєте мандрівки, плануєте своє хобі, плануєте відпочинок, івенти, свята. Новий місяць буде сприяти вам у цьому. Любі мої Діви, у вашому четвертому секторі буде новий місяць, тобто ви можете прописувати плани, що пов'язані із вашою сім'єю, із традиціями роду, із місцем, де ви проживаєте. Це все, що пов'язано з нерухомістю, від вашого місця проживання до здачі в оренду або купівлі-продажу майна. Зараз, поки якраз із 9 години ранку буде ретроградний Меркурій, то не варто купляти нерухомість, проте продавати можна, якщо ви вже писали об'яву на продаж майна, наприклад, то можете зараз перезавантажити цю заяву. Можна кілька варіантів передивлюватися, якщо ви хочете придбати житло, взяти, наприклад, спочатку його в оренду, подивитися, чи підходить воно вам чи ні, і вже потім, після того, як Меркурій стане в прямий рух, а це буде після 2 січня 2024 року, ви вже зможете для себе з'ясувати, чи варто тут купляти, чи не варто. А взагалі прописуйте плани і протягом 2 тижнів, поки буде зростати місяць, поступово будуть реалізовуватися ваші плани, які стосуються вашої сім'ї та вашої батьківщини і місця проживання. Юпітер буде стояти в вашому 9-му секторі і буде давати гармонійний аспект до Меркурію. Він також зараз ретроградний, тож це сприятливі можливості для того, щоб ви отримали підтримку впливових людей, і це може бути допомога за кордоном. Любі мої Терези, в вашому третьому секторі буде новий місяць, і ви можете прописувати плани, які стосуються вашого близького оточення, братів, сестер, родичів. Це можуть бути зустрічі із колишніми вашими колегами, або ж недалекі поїздки. Це може бути зміна ваших сусідів на тих, які вже були, також пов'язана із переїздом. Юпітер зараз стоїть в вашому восьмому секторі, тож допомога впливових людей, фінансова допомога, в тому числі ваших партнерів, буде сприяти тому, щоб ви втілювали свої плани в життя протягом наступних 2 тижнів. Третій дім вважається ще і домом техніки, автомобілів, тож ви можете запланувати собі, поки ретроградний Меркурій, ремонт техніки або авто, перепідписання важливих для вас паперів, підвищення кваліфікації. Для дітей це може бути повернення до тієї школи, де вже раніше навчалися. Любі мої скорпіони, у вашому другому секторі буде новий місяць. Прописуйте плани, які пов'язані із вашою самооцінкою. По ретро Меркурію якраз час переглянути свою самооцінку.
Це також дім ресурсів, тож прописуйте плани, які пов'язані з вашими матеріальними і нематеріальними ресурсами, в тому числі і здоров'ям. Все, що пов'язано із вашою власною працею і гроші, які ви отримаєте за неї. Це також дім ваших цінностей, коштовностей. Тож сприятливим буде прописати плани, наприклад, стосовно джерел ваших фінансів. Можливо, ви захочете розширити, оскільки гармонійний аспект буде від Юпітеру, він буде надавати розширення ваших бажань. Він зараз стоїть у вас у сьомому секторі, це сектор партнерства, клієнтів, тож ви можете отримати додатковий прихід грошей від ваших клієнтів та партнерів по шлюбу або по бізнесу. І оскільки Меркурій стоїть у вашому третьому секторі, то це буде допомога від вашого близького оточення або родичів. Любі мої стрільці, новий місяць буде в вашому першому секторі, тож ви можете прописувати плани практично на все, що вас зараз цікавить. По-перше, цей сектор відповідає за наше власне я, за наш прояв в соціумі. Це може стосуватися і вашого іміджу. Оскільки зараз буде ще й ретроградити Меркурій, то ви можете змінити свій імідж на той, який вже колись раніше у вас був. Або ж це може бути переїзд в ті місця, де ви вже раніше були. Це може бути статус, отримання статусу, який раніше був. Прописуйте теми актуальні для вас зараз. Це може бути і стосовно здоров'я, перехід на здоровий спосіб життя, перехід до вашого звичного режиму дня. В період зростаючого місяця ви можете втілювати свої плани в життя. Проте, поки 13 числа буде місяць без курсу, нових справ не починаємо, енергії дуже мало, тож просто прописуємо плани, дивимося, яка зараз інформація до нас приходить, і аналізуємо уважно, адже в період ретроградного Меркурію ми маємо кілька разів передивитися, перш ніж зробити висновки. І в цей період не варто поспішати, бути уважними на дорогах і поводженні з технікою. До 15 числа включно Венера, як планета взаємовідносин, гармонії, краси, буде робити сприятливий гармонійний аспект до Меркурію, як планети мислення та комерції. Тож в цей період вам можуть бути фінансове надходження, ваша мова буде більш мелодійна, ви зможете краще донести свою думку до людей. Любі мої козороги, в вашому 12-му секторі буде новий місяць. Тож це період, коли ви зможете прописувати плани, які пов'язані вашого внутрішнього світу. Це період, коли ви будете націлені на більш глибоке пізнання себе, своїх бажань, своїх цілей в цьому житті. Варто в цей період побути наодинці, хоча б певний час із собою, щоб зрозуміти ці питання. І зараз побудьте в режимі збереження, адже перед настанням ваших днів народження дуже мало енергії, і щоб не захворіти в цей період, треба трошки поберегтися, тим більше, що в стоянні зараз знаходиться Нептун, який відповідає за епідемії, за захворювання, за хімію. Тож бережіть себе, слідкуйте за якістю води та їжі, не перевантажуйте себе фізично. В цей період можна відвідувати ретрити, приділити увагу своєму психологічному здоров'ю. Любі мої водолії, в вашому 11 секторі буде новий місяць. Можете прописувати плани, які пов'язані із вашими однодумцями, із усім інноваційним, із політикою. Це сприятливий період для звернення до соціальних організацій, для повторної реклами себе та свого онлайн-продукту, розширення, або ж якщо ви хотіли створити соціальні мережі або соціальний проєкт онлайн, ви можете знову повторити це зробити. Любі мої риби, в 10 секторі буде новий місяць. Прописуйте плани, які пов'язані вашої кар'єри, вашого статусу, вашої соціальної реалізації в цьому світі і найграндіозніших планів. Це дім, який пов'язаний із реалізацією вашого призначення. Зміна статусу може бути пов'язана як із професійної точки зору, так і в особистому житті. Це може бути переїзд або ж шлюб, народження дітей, поновлення в певному статусі, студент, турист, керівник, мама. Це також наші статуси. Ось такий чекає нас найближчий місяць. Він буде із нотками ретроградного Меркурію. Прописуємо плани, дуже уважно перевіряємо інформацію, не поспішаємо, робимо роботу над помилками, підсумовуємо нашу роботу за рік, вчимося організовувати наш простір, планувати і крок за кроком йти до своєї мрії. Чого я вам і бажаю. До наступних зустрічей в наступних відео.